А скинію зробиш із десяти покривал із суканого віссону, і блакиті, і пурпуру та з червені. Херувими мистецькою роботою зробиш ти їх. Довжина одного покривала двадцять вісім ліктів, а ширина одного покривала чотири лікті. Усім покривалам міра одна. П'ять покривал буде поспинаних одне до одного, і п'ять покривал інших буде поспинаних одне до одного. І поробиш блакитні петельки на краю одного покривала з кінця в спинанні. І так само зробиш на краю кінцевого покривала в спинанні другим. П'ятдесят петельок поробиш у покривалі однім, і п'ятдесят петельок поробиш на кінці покривала, що в другім спинанні. Ті петельки протилеглі одна до однієї. І зробиш п'ятдесят золотих гачків, і поспинаєш ті покривала одне до одного тими гачками, і буде одна скинія. І проробиш покривала з вовни козиної на намета над внутрішньою скинією, зробиш їх одинадцять покривал. Довжина одного покривала тридцять ліктів, а ширина одного покривала чотири лікті. Одинадцятьом покривалам міра одна. І поспинаєш п'ять покривал осібно, і шість покривал осібно, а шосте покривало складеш удвоє напереді намету. І поробиш п'ятдесят петельок на краю одного покривала, кінцевого в спинанні, і п'ятдесят петельок на краю покривала другого спинання. І зробиш п'ятдесят мідяних гачків, і повсовуєш ті гачки в петельки і поспинаєш намета, і буде він один. А те, що звисає, лишок в наметових покривалах, половина залишку покривала, буде звисати ззаду скинії. І лікоть із цього, і лікоть із того боку в залишку в довжині наметового покривала буде звішений на боки скинії з цього і з того боку на покриття її. І зробиш накриття для скинії, баранячі на червоно пофарбовані шкурки, і накриття зверху з тахашевих шкурок. І поробиш для скинії стоячі дошки з акаційного дерева. Десять ліктів довжина дошки, і лікоть і півліктя ширина однієї дошки. В одній дошці дві ручки, сполучені одна до однієї. Так зробиш усім дошкам скинійним. І поробиш дошки для скинії, двадцять дощок на бік південний, на полудень. І сорок срібних підстав поробиш під тими двадцятьма дошками, дві підставі під однією дошкою для двох ручок її, і дві підставі під дошкою другою для двох ручок її. А для другого боку скинії, в сторону півночі двадцять дощок. І для них сорок срібних підстав, дві підставі під одну дошку, і дві підставі під дошку другу. А для заднього боку скинії на захід зробиш шість дощок. І дві дошки зробиш для кутів скинії на заднього бока.
І нехай вони будуть поєднані здолу, і нехай разом будуть поєднані наверху її до однієї каблучки. Так нехай буде для обох них, нехай вони будуть для обох кутів. І буде вісім дощок, а їхні підстави зо срібла, шістнадцять підстав, дві підстави під одну дошку, і дві під дошку другу. І зробиш засуви з акаційного дерева, п'ять для дощок одного боку скинії. І п'ять засувів для дощок другого боку скинії, і п'ять засувів для дощок заднього боку на захід. А середній засув посередині дощок буде засувати від кінця до кінця. А ці дошки пообкладаєш золотом, а каблучки їхні, на вкладання для засувів, поробиш із золота, і ці засуви пообкладаєш золотом. І поставиш скинію згідно з приписами, як тобі показано на горі. І зробиш завісу з блакиті, і пурпуру, і червені та суканого вісону. Мистецькою роботою зробити її з херувимами. І повісь її на чотирьох акаційних стовпах, пообкладених золотом, гаки їх золоті, на чотирьох срібних підставах. І повісь ту завісу під гачками, і внесеш туди за завісу ковчега свідоцтва. І ця завіса буде відділяти вам між святинею і між святеє святих. І покладеш те віко на ковчега свідоцтва в святому святих. І поставиш стола назовні завіси, а свічника навпроти столу на боці скинії на південь, а стола поставиш на боці півночі. І зробиш заслону входу скинії з блакиті, і пурпуру, і червені та суканого віссону, робота гаптівника. І зробиш для заслони п'ять акаційних стовпів, і пообкладаєш їх золотом, гаки їх золото, і вилляш для них п'ять мідяних підстав.